Продовжується робота з налагодження централізованого вивезення сміття з сіл Коростенської міської територіальної громади. Так, тринадцятого січня разом із працівниками комунального виробничо-господарського підприємства ми побували в селі Бихи, в якому жителям передали відповідно до договорів на вивезення та утилізацію твердих побутових відходів сто сміттєвих контейнерів, по одному на кожне подвір'я. Антоніна Григорівна Бех каже, справа потрібна.
Контейнери, вони потрібні в селі? Такі для сміття?
Потрібні, а як же, потрібні, тим більше, що будуть забирати мусор. Дочки, чого ж не потрібні, тільки я ж кажу, маловати.
А взагалі до цього куди сміття виносили?
Ну і куди приходилося? На смітник такий оцей організований наш старалися вивозити. Але це біда була, що тут говорить. А тепер буде добре, люди будуть забирати, приїжджати і, і все, і будемо організовано. А хто, знаєте, хто вивозив, а хто по вулицях розкидав під заборами. Тепер, я думаю, буде дисципліна, порядок.
Слід наголосити, що в селі Кожухівка практика централізованого вивезення сміття від населення успішно функціонує вже рік. Про таку необхідність і для свого старостинського округу вже не вперше говорив і староста Ігор Конюх.
За часи ще колишньої, існування колишньої сільської ради розглядали такі можливості, побачили, що до чого воно йде. Ну, наразі от так у нас трошки виходить в такий складний час, але я думаю, цей час нам, нас навчить і нас перебудує, і перемогу принесе, і все буде у нас добре.
Люди взагалі одразу погоджувались?
Якщо ми зараз говоримо по, по цих е, заключених договорах, то дев'яносто до дев'яноста відсотків люди відчули, напевно, з розумінням дуже так позитивно відносились.
Як нам розповіли фахівці комунально-виробничо-господарського підприємства, між власником будинку та підприємством заключається договір на вивезення сміття. Відповідно до цього, підприємством безкоштовно надається в користування сміттєвий бак.
В даний час е, зараз е, заключені договори з мешканцем села Бехи, і е, зараз ми розвозимо і розставляємо контейнера в кожне подвір'я, кожному мешканцю для особистого користування. Е, Будемо розроблювати маршрути. Е, Ну і буде цивілізовано вже вивозити сміття. Е, Стосовно оплати будуть розноситися рахунки. Е, З одної особи тридцять одна гривня вісімдесят одна копійка.
Не дивлячись на скрутні часи, а ми живемо в умовах воєнного стану, робота з налагодження централізованого вивезення сміття в селах триває. В Коростенській громаді є села з багатоповерховою забудовою. Зокрема, в селі Михайлівка минулого тижня неподалік від багатоповерхівок було встановлено декілька контейнерів об'ємом п'ять метрів кубічних.
У нас придбаний е, сміттєвоз, який спеціально може приймати, е, піднімати ось такі контейнера. Були закуплені на даний час у нас вісім контейнерів таких. В селищі Михайлівка ми поставили два біля багатоповерхових будинків.
Е, Також е, планується вивіз сміття по накопиченню. Ну, на даний час ми бачимо за е, тиждень е, ось стільки накопичилося сміття.
За словами старости Анатолія Невмержицького, більшість жителів Михайлівки позитивно сприйняли нововведення, оскільки раніше сміття вивозилось в штучно облаштовані місця або ж формувались стихійні сміттєзвалища.
Ну, тут е, двояке було сприйняття. Е, Молоді люди сприйняли це досить добре, позитивно, тому що вони розуміють, що таке сміття. А більш пожилі пенсіонери за плату вони були такі більш-менш стримані.
Мгм. До цього куди взагалі люди виносили сміття ось з багатоповерхівок?
Ну, у нас є спеціально відведені місця, соги, які люди кидали, виносили сміття, потім ми їх обрали транспорт, трактор і вивозили на стихійне звалище.
Ось такий варіант покращить ситуацію.
Так, я думаю, що це найкращий варіант з тих, який був в нас. Тому будемо надіятися, що буде чистіше.
Комунально-виробничо-господарське підприємство і надалі планує роботу з населенням приєднаних сіл щодо покращення екологічної ситуації в цілому. А це неможливо без вивезення та утилізації твердих побутових відходів. Нагадуємо, вартість послуги з поводження з побутовими відходами на одного мешканця багатоквартирного будинку складає двадцять гривень шістдесят сім копійок у місяць. Для одного мешканця приватного сектору – тридцять одна гривня вісімдесят одна копійка. Ці тарифи діють на всій території Коростенської громади.